Вашій увазі один з найбільш відомих мідних фунгіцидів Медян Екстра від Сумі Агро. Препарат має 350 грам хлорокису міді, використовується на дуже багато культур. В нормі 2-2,5 літри на гектар виноградники, яблуня, томати, огірки, буряки цукрові, соя. Навіть на пшениці використовується, на хрестоцвітні використовується, тому що він забирає бактеріоз, пероноспороз, септоріоз, церкоспороз. Наприклад, на виноградниках він бореться з мілдью, антрактозом. Яблуні, там, парша, плямистості рідні, томати фітофтороз знищує, буру плямистість. На огірках часто використовують від пероноспорозу і антрактозу також, на буряках цукрових. Тому 2-2,5 літри на гектар – один з найкращих мідних препаратів на ринку, оригінальних, я маю на увазі.